сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року громада Шостки попрощалася з Олександром Кімом, мужнім захисником України, який віддав своє життя за незалежність і цілісність держави. У віці сорока шести років він пішов із життя, залишивши по собі невимовну скорботу і пам'ять про героїчний подвиг. Олександр Олегович Кім народився п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в селищі міського типу Хотінь Сумської області. Змалечку виявляв лідерський характер. Навчався Олександр Олегович у Хотінському ліцеї. Вчителі згадують його як унікальну особистість, успішного активного учня, який не лише добре навчався, а й організовував цікаві заходи. Він був туристом, спортсменом, учасником художньої самодіяльності. Для багатьох Олександр Кім став уособленням ідеального учня.
Після здобуття середньої шкільної освіти Олександр подав документи до Сумського артилерійського училища. Був прийнятий, пройшов військовий вишкіл. Та в останню хвилину юнак вирішив змінити професійний шлях. Вступив до Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка на фізико-математичний факультет. Саме там, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, Олександр зустрів кохання свого життя.
Разом із коханою Інною, яка навчалася в тому ж закладі, вони вирушили у спільне життя. Після закінчення навчання пара переїхала до Шостки, де Олександр Олегович знайшов своє покликання. З дві тисячі першого року Олександр Кім працював у Шосткінській міській раді. За п'ятнадцять років займав ряд важливих посад.
Начальник відділу підтримки підприємництва, начальник відділу комунальної власності, завідувач сектором обліку та розподілу житла, державний реєстратор Центру надання адміністративних послуг. Олександр Олегович був душею колективу, людиною високих життєвих принципів і професіоналом своєї справи.
Туризм був пристрастю Олександра Кіма. Він підкорював вершини, брав участь у численних змаганнях і повертався з них із перемогами. Та найбільшим скарбом Олександра Олеговича були його дві донечки – Катерина та Марійка. Для них він був не лише люблячим батьком, а й прикладом доброти, сили та честі.
У важкий для країни час. У дві тисячі п'ятнадцятому році підписав контракт з Національною гвардією України, став частиною роти спецпризначення. За словами рідних, він часто повторював: «Якщо не я, то хто?».
Широкомасштабне російське вторгнення чоловік зустрів на службі. Родина змушена була відкласти відзначення святкової дати срібного весілля. Потім відсвяткуємо. Поспіхом сказав Олександр дружині, і зв'язок надовго обірвався.
Побратими згадують Олександра Кіма з глибокою повагою і невимовним сумом.
Ми знаємо його як професіонала своєї справи, кулеметника Б Т Р, витривалого, упертого, який завжди виконував завдання на високому рівні. Він творив таке зі старим К П В Т, що екіпажі на модних Б Т Р чотири просто курили осторонь, дивлячись на його роботу. Ніколи не було з ним нюансів. Завжди дисциплінований, відповідальний, надійний воїн і брат для своїх побратимів.
дев'ятого серпня цього року на Сумщині зав'язався тривалий стрілецький бій з диверсійно-розвідувальною групою ворога, в ході якого наш земляк отримав важкі поранення. чотирнадцятого серпня воїн світла відійшов у вічність.
Олександр Олегович Кім, молодший лейтенант, командир взводу безпілотних авіаційних комплексів спеціального призначення, віддав своє життя заради рідної України та кожного з нас. Йому назавжди сорок шість.
Кім Олександр Олегович кращий із нас. Коли розпочалася ця клята війна, ніхто йому нічого не говорив. Він сам пішов захищати Україну. В далекому п'ятнадцятому році. Тоді ще війна здавалась десь дуже далеко. Ми повинні об'єднатись, ми повинні розуміти, що крім нас нікому захистити Україну. Саша, спасибі тобі за Україну. Слава герою! Слава Україні!
Смерть Олександра Олеговича Кіма стала тяжкою втратою для всієї України. Його діти залишилися без батька, дружина без чоловіка, а рідні та друзі без близької людини. Рідні, побратими, представники влади та небайдужі шосткинці низько вклонилися Олександру Олеговичу Кіму, чиє життя стало символом боротьби за свободу. Вічна слава герою, який віддав найдорожче за нашу перемогу. сімнадцятого серпня Шостка огорнулася тишею і скорботою. Місто прощалося з Євгеном Володимировичем Швабським, відважним сином України, який поклав життя за свободу і мир на рідній землі.
У віці сорока трьох років залишивши глибоку рану в душах рідних, друзів і всієї громади. Євген Володимирович Швабський народився восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в місті Усті над Орлицю, Чехія, у родині військових. Коли Євгену Володимировичу виповнилося десять років, сім'я переїхала до нашого міста. Євген Швабський спочатку навчався в Шосткинській школі номер два, потім у школі номер сім. Професійну освіту отримав на базі В П У дев'ятнадцять, по закінченню якого вступив до Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка за спеціальністю вчитель історії, практичний психолог. Строкову службу проходив у Києві. Після повернення додому тривалий час працював у службі охорони одного з провідних виробничих підприємств.
У дві тисячі четвертому році чоловік підписав контракт з Національною гвардією України, службі в рядах якої віддав вісімнадцять років свого життя. В останні роки обіймав посаду начальника служби паливо-мастильних матеріалів.
Євген Володимирович мріяв відпочити, жити з коханою дружиною Тетяною та донечкою Дарією, доглядати за дачею, зустрічатися з друзями.
Тривожні новини напередодні повномасштабного російського вторгнення змінили плани. Як досвідчений військовий, Євген Володимирович розумів весь ступінь небезпеки для своєї країни та родини. Це змусило його записатися до місцевої Т Р О ще задовго до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Наступні три роки наш земляк провів в екстремальних умовах, воював під Бахмутом і Покровськом, бився з ворогом під Харковом і Лиманом. Командир роти, майор Швабський, користувався високим авторитетом серед бойових побратимів і військового керівництва.
За роки служби в військовій частині та батальйоні Т Р О Євген Швабський був нагороджений орденом Богдана Хмельницького, відзнакою командира бригади «Срібний хрест», медаллю за зразкову службу в Ен Ге У та інші. У будь-яких ситуаціях залишався собою – відкритим, товариським, добрим, надійним. Намагався підтримувати людей і тварин. З фронту привіз собаку Єву, яку врятував і приручив.
Напередодні трагічної загибелі чотирнадцятого серпня він привітав дружину з днем народження. п'ятнадцятого серпня в результаті влучання ворожого дрону в позиції наших військових на Сумщині захисник отримав акубаротравму. На місці події прибула машина, щоб доправити чоловіка до медзакладу. Не встигли довести. Йому назавжди сорок три.
Євген Володимирович третину життя присвятив, аби ми могли жити в мирі та спокої.
І завершив свій життєвий героїчний шлях, віддавши найцінніше своє життя. Ми будемо пам'ятати його як нашого героя незламного, який відстоював саме мир в нашій державі.
А коли виріс, то е, дав, віддав до нашої школи свою єдину улюблену доньку Швабську Дар'ю. Сьогодні наш вчительський та учнівський колектив школи номер сім з пошаною відноситься до батьків і прийміть, будь ласка, наше співчуття. Дар'я, знай, що любов до батька і пам'ять залишаться з тобою назавжди. А він в наших серцях залишиться як наш один з найкращих учнів.
Жорстока, кровопролитна війна підло обірвала ще одне життя. Вона забирає найкращих синів України, наших захисників, які боронять нашу свободу від російських загарбників. Ми завжди будемо пам'ятати той подвиг, який Євген віддав за наше життя та нашу свободу. Співчуття рідним. Хай Бог дасть вам сили пережити цю страшну втрату.
Сьогодні Шостка схилила голову перед героєм. Без батька залишилися діти, без коханого – дружина, без друга і брата – близькі. У скорботі зібралися рідні, побратими, представники влади та громада, щоб віддати шану. Його ім'я назавжди вписане в історію рідного міста і країни. Вічна пам'ять і слава герою.
У сучасному світі, де доступ до якісної медицини є однією з базових потреб, люди у віддалених та сільських районах мають обмежений доступ до стаціонарних медичних закладів. Мобільні медичні клініки – це повноцінні медичні кабінети на колесах, які здатні надавати широкий спектр лікарських послуг населенню. Про це під час апаратної наради повідомив виконувач обов'язків директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
На минулому тижні всі лікувальні заклади, в тому числі ми отримали гуманітарну допомогу від наших партнерів АІСМ компанії, яка протягом е, вже більше ніж три роки нам допомагає. Медичні препарати будуть розподілені е, між амбулаторіями закладу, роздані людям. Також в серпні місяці ми розширили роботу мобільної клініки завдяки реалізації проєкту з благодійною організацією «Комедіку». Долучен лікар-гінеколог. І зараз, окрім лікаря-терапевта, в мобільній клініці ще буде виїздити лікар-гінеколог. На цьому тижні, сьогодні, лікар-гінеколог буде працювати в село Дібрівка. Завтра в село Сабічево буде працювати наш лікар-терапевт. В середу буде працювати лікар-гінеколог з село Глазова. І в четвер лікар-гінеколог буде працювати в село Гамаліївка. Буде проводитись У З Д-діагностика, будуть забиратися мазки лікарем, ну, буде надаватися достойна і гарна медична допомога.
Мобільні медичні клініки доводять, що якісна медицина це не привілеї для мешканців великих міст. Вони є символом доступності, людяності та інновацій, що допомагають будувати здорову націю, не залишаючи нікого осторонь.
У Шостці місцева організація Червоного Хреста України провела виїзний захід для молоді віком до вісімнадцяти років під гаслом «Молодь-наше майбутнє». Метою події було створити комфортний і безпечний простір для відпочинку, нових знань та спілкування. Учасники дізналися про сучасну місію Товариства Червоного Хреста, каталися на байдарках, брали участь у настільних і рухливих іграх, а також активно спілкувалися з однолітками. Окрім розваг, волонтери провели для дітей сесію психосоціальної підтримки, крок до гармонії та інформаційний блок про мінну небезпеку, щоб підвищити обізнаність молоді. Ми прагнули зробити цей день незабутнім, сповненим радості та корисної інформації. Поділилися волонтери на своїй сторінці у соцмережі. Захід став прикладом того, як можна поєднати відпочинок, навчання та підтримку молоді, яка, за словами організаторів, є майбутнім нашої країни.